Знаєте, є вже багато років в Україні, ну а в світі то взагалі дуже давно така глибока, тривала, ну а може часом не глибока, така більш пафосна чи радше поверхова дискусія на тему жіночого письма. Про це говорить дуже багато, говорять дуже різні люди. От, наприклад, дискусія, чи добре зробив Василь Габор, що в своїй антології жіночої прози та есеїстики поставив слово «жіночої» в лапки чи ні. Про це написано вже дуже багато літературознавчих праць. Але тим не менше проблема є відкрита і може і завжди буде відкрита. І дискусія продовжується. Мені особисто здається, що деколи це дуже умовно. Бо читаючи вашу книжку «Прозорі жінки», я часто впізнавав себе. Ну, це дуже дивно, тому що описуються такі, справді такі жіночі переживання, жіночий стан, жіночий настрій, жіночий спосіб мислення. Але все-таки, очевидно, є в людини щось понадстатеве, щось, що об'єднує і чоловіків, і жінок в якихось універсальних своїх відчуттях, психологічних настроях і так далі. І, власне, моє питання полягає в тому, як ви бачите жіноче письмо, чи ви про це думаєте, чи ви, як і кожен митець, напевно, скажете, що для вас це не має жодного значення, ви просто пишете. Але тим не менше, оскільки ви є, окрім того, що є митцем, все-таки є ще і інтелектуалом, журналістом, есеїстом, який думає, аналізує, яка є ваша опінія стосовно жіночого письма?
Я думаю, що все-таки жіноче письмо справді існує як щось таке осібне, окреме від письма чоловічого, але ще треба дуже довго виявляти, в чому саме полягає та особливість і унікальність жіночого письма. Ну, свого часу я написала книжку «Література критичних статей. Жіноча роль», де я намагалася з'ясувати для себе, що ж таке жіноче письмо на прикладі автобіографічної прози моїх сучасниць-письменниць. Наскільки це мені вдалося, я не знаю, але тоді я начиталася певних речей від Елен Сіксу до, ну, тут можна купу імен називати, про деякі з них я вже й забула. І всі ці теорії ризоми, всі ці теорії, коли, як здається, Дерріда сказав, що в жіночому письмі маргінальне, тобто те щось, що перебуває від центру, стає таки центральним. Тобто багато хто з дослідників каже, що жіноче письмо вирізняється від чоловічого, ну, якщо сказати так грубо і приблизно, то жінки, буває, ходять навколо, навколо, замість того, щоб як чоловіки сказати прямо і відразу щось назвати, щось класифікувати. Це є узагальнення, яке може хибувати так само, як будь-яке узагальнення. І зрештою, просто, знаєте, мені свого часу стало дуже якось непереливки, коли Про якісь добрі, гарно написані твори жінками говорилося так: о, це справжній чоловік у спідниці, о, там ця жінка пише так, що міг би позаздрити будь-який чоловік-письменник, ця поетеса позбавлена жіночого сюсюкання, вона відразу там от, ну тобто відштовхування, оцінка того, що зробила жінка як письменниця, відштовхуючись від чоловічого письма, від чоловічої стилістики, від досягнень чоловіків в літературі. І з цього постає, що жінка, от вона яка, знаєте, вона все-таки як недолюдина. Вона як от потребує чогось такого, що постійно треба було щось обумовлювати, якось її вигороджувати і, зрештою, захищати, так би мовити, і пояснювати, що вона має право на життя, на висловлення, на самореалізацію, ну, десь так майже, як чоловік. Але я була свого часу брала, як на мене, таке цікаве вийшло інтерв'ю з Тарасом Прохаськом. І в кінці я зробила після того інтерв'ю, яке вже йому років 10, певно, і зроблено воно, до речі, у Львові, там на Кривій Липі. Так от, в підсумку я написала про те, що для мене проза Тараса Прохаська, вона дуже фемінна. Вона якраз має дуже багато ознак саме жіночого письма. І найцікавіше, що коли я про це зауважила одному літературному критику, він дуже дивно зреагував на це. Знаєте, як він сказав? Та ну що ти таке говориш? Та Тарас Прохасько, та в нього ж двоє синів, він народив двох синів. Ну, мені було страшенно смішно з того, розумієте? От. А, власне, Данило, щойно пан Данило сказав про те, що він відчув якісь споріднені речі, ну, в моїх новелах, споріднені з його світовідчуттям. Мені здається, справа, власне, у психотипові, незалежно від статі, у світосприйнятті, у вразливості більшій чи меншій. Тобто йдеться, мабуть, у багатьох речах не, власне, не про стать, а про, повторюю, ну, якщо вже говорити мовою фізіології і психології, про певний психотип. А знову ж таки, як ми будемо дуже в якісь речі намагатися заглибитися, то ми ж дійдемо до того, що Ну, так стверджується, що кожна творча особистість, чи то художник, чи письменник, чи людина, яка танцює балет, як це балерун і балерина, от, вони, зрештою, бісексуальні, принаймні, якщо говорити про психологію. Тобто це люди, які здатні більше, ніж пересічна людина, ну, оцінювати іншу за статтю людину і більше перейматися і уявляти той світ протилежної статі. Ну, у загальному таким чином, не будемо далі входити в якісь інші нюанси. Ну, так мені принаймні здається, що є та різниця між тим, як пишуть жінки, і ті, і чоловіки, і ті, хто дуже докладно досліджує текст, структуралісти, є багато шкіл в літературознавстві, ті дуже чітко можуть класифікувати, коли затулити ім'я автора чи авторки, вони можуть дуже чітко, я думаю, з'ясувати, чи це написано жінкою, чи це написано чоловіком. Хоча ж свідомо можна стилізувати письмо, правда? Можна ж багато інших речей зробити так, щоб одурити читача і, ну, не одурити в сенсі підвести під монастир, а от створити якусь таку хибну, оманливу картину, це як художній прийом. Напевно, може бути і так.